Тепер податкова буде знати абсолютно про всі продажі, які ми робимо в інтернеті через O L X, через промоплату, через нову пошту і так далі. І в цьому відео будемо розбирати, чому так, що з цим робити. Отож, поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І е, недавно, на днях, податкова закинула ось такий пост до себе в канал. Е, Про що він? <laughs> Він про те, що Де Пе Ес отримала новий інструмент контролю за онлайн-продажами. Е, Причому тут так зверхньо описано, що це за інструмент, але давайте розбиратися детальніше, тому що це дуже багато чого змінює для ФОПів, які е, загалом щось продають через інтернет, дистанційно. Дуже багато змінює. Чому? Тут податкова зазначає, що з першого березня поточного року Де Пе Ес отримує із системи обліку даних ер ер о інформацію щодо громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки за продані товари, і фізосіб-підприємців, які отримують кошти на свої рахунки, при цьому не мають зареєстрованих ер ер о Пе Ер О. І що за перші двадцять днів березня Де Пе Ес ідентифікувала десятки тисяч платників податків і громадян, які систематично отримують кошти на власні рахунки. Можете почитати повністю. Ця стаття про те, що податкова тепер каже, ми знаємо про те, що ви продаєте і що ви отримаєте кошти. І за це є певна відповідальність, якщо це відбувається без реєстрації ФОП, або це відбувається без використання ер ер о, Пе Ер О. Про що ж мова? Який же інструмент податкова отримала і що він буде значити для нас всіх тепер? Так, по порядку. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в нас змінилась форма фіскального чеку. І на що це вплинуло? Це вплинуло, наприклад, дивіться, от коли ем, ФОП продає товар е, і отримує після сплату через нову пошту, через NovaPay, то при проведенні цього грошового переказу е, по NovaPay видається фіскальний чек. І в цьому фіскальному чекові тепер ще і вказується отримувач коштів, кому ці кошти пере-, будуть переказані. І, і, власне, це і є той інструмент на кожну оплату, яку тепер людина робить за товар, отриманий через нову пошту. На кожну цю оплату, інформація про кожну цю оплату йде відразу в податкову. Податкова відразу бачить, хто ці кошти отримав. І якщо ці оплати систематичні, то податкова розуміє, що це підприємницька діяльність. І якщо ця фізична особа, яка ці кошти систематично отримує, не має зареєстрованого ФОП, то це вже е, привід таку фізичну особу оштрафувати на суму від сімнадцяти до вісімдесяти чотирьох тисяч гривень, тому що ведеться підприємницька діяльність без належної реєстрації.
А якщо є зареєстрований ФОП, але немає виданих фіскальних чеків, то це привід оштрафувати за невидачу фіскальних чеків. Адже всі продажі, які ми здійснюємо з, через нову пошту, через після сплату, через оцей накладений платіж, вони мають фіскалізуватись. Проте це стосується не тільки нової пошти. Всі фінансові компанії, які от здійснюють подібні платежі, вони тепер в режимі онлайн в податкову подають інформацію по кожному такому платежу. Це в нас і промоплата, і о ел ікс доставка, і багато-багато інших сервісів. Тому тепер, якщо ви продаєте щось через інтернет і приймаєте от оплати з допомогою цих інструментів, то податкова буде знати відразу <laughs> про всі кошти, які ви отримуєте за продаж цього товару. Тому без реєстрації ФОП продавати через інтернет тепер, ну, принаймні, дуже складно, тому що про всі продажі податкова буде відразу зна- знати. Хіба що ви берете сто відсотків передоплати або приймаєте кошти там тільки на свої особисті рахунки і не користуєтеся такими фінансовими інструментами, тоді, е, тоді да, тоді податкової інформація відразу не надходить. Тому зараз, якщо ви щось продаєте через інтернет, майже неможливо працювати, щоб податкова не дізналася про точну суму коштів, які ви від цієї торгівлі отримуєте. Там виключення це хіба що ви не по-, не користуєтеся після сплатою через поштові сервіси, не користуєтесь О Л Х доставкою і промоплатою, і просто приймаєте гроші на якусь карточку чиюсь. Тільки тоді податкова не бачитиме всіх ваших продаж в режимі онлайн. Тому дві рекомендації. Перша, якщо ви ще не зареєстрували ФОП і здійснюєте торгівлю, зареєструйте ФОП. Друга, якщо ви зареєстрували ФОП і здійснюєте торгівлю через інтернет, але не видаєте фіскальних чеків, хоча мали б, зареєструйте програмний реєстратор і видавайте фіскальні чеки. Зараз всі ці операції податкова відразу перевірятиме, е, і, скоріше б-, за все, будуть, буде дуже багато перевірок і штрафів. Тим більше, що на моєму YouTube каналі є відеоролики і як відкрити ФОП, і як працювати з цим ФОП, і як зареєструвати собі програмний реєстратор і видавати фіскальні чеки, як видавати фіскальні чеки, якщо ви працюєте через нову пошту. Посилання на всі ці навчальні відео залишу в описі під цим відеороликом. Ще одне питання, яке точно варто обговорити. Е, от якщо там людина здійснює дійсно торгівлю в інтернет, то в інтернеті немає зареєстрованого ФОП, не ви-, не видає фіскальні чеки, зрозуміло, що в них будуть тепер проблеми з податковою, це все потрібно буде врегулювати. А як щодо звичайних людей, які, е, щось інколи продають <laughs> через інтернет? Е, в о Ел Ха доста-, через О Л Х, наприклад, не знаю, прочитав я, прочитав я книжку, вона мені більше не потрібна, захотів її продати просто ще комусь, щоб хтось ще прочитав. Е, чи буде податкова мати претензії до мене? Е, спочатку припущення. Припущення полягає в тому, що в нас зараз в податковій буде там десятки тисяч торговців, які не зареєстровані, які не ведуть фіскальні чеки, які дійсно там фігачать сотнями операцій на місяць і будуть спочатку перевіряти їх. Але не виключено, що потім е, можуть писати якісь листи е, з необхідністю роз'яснень і до таких маленьких людей, які там декілька речей на рік щось продали. Е, тут важливо розуміти, що перше, якщо ми продаємо більше трьох чогось, трьох операцій на рік, то це вже можна вважати як систематичною діяльністю, і це підпадає під ознаку підприємницької діяльності. І може бути претензії зі сторони податкової, що для цього має бути зареєстрований ФОП. Друга річ, якщо ми продаємо будь-що, навіть якщо я продав ось книжку за двісті гривень, то це вже мій дохід як фізичної особи. Навіть якщо мені для цього не потрібно реєструвати ФОПа, мені потрібно е, буде що зробити, задекларувати цей продаж в наступному році і сплатити із нього, із цього доходу, який я отримав, вісімнадцять відсотків податку на доходи і півтора відсотка військового збору. Тому, як мінімум, маємо розуміти, що якщо ми скористалися О Л Х-доставкою, промоплатою, чи якщо нам накладеним платежем через нову пошту сплатили за щось, що ми продали власне, то податкова буде цю інформацію мати і як мінімум зможе потім е, запитати, чому ми не подали річну декларацію. Як це буде працювати от з такими дрібними продажами, побачимо далі в майбутньому. Зараз в мене це просто роздуми і припущення. Якщо у вас залишилися питання, можете писати їх прямо тут в коментарях під відео, можете писати на моєму телеграм-каналі. В телеграм-каналі, до речі, даю дуже багато корисної інформації для ФОПів. Там зібралась така крута спільнота підприємців, бухгалтерів, які діляться досвідом, відповідають на питання один одного. Загалом дуже крута штука, маєте бути обов'язково там підписані. Посилання на телеграм-канал бачите на екрані, воно є в описі під відео. І дякую вам за перегляд, бережіть себе, на все добре.